Час вже привідкрити завісу на життя Мойсея. Вчора ми спілкувалися про те, що у вісімдесят років він був покликаний до величезної місії вивести свій народ, ізраїльський народ іменем Божим. А сьогодні ми вже поспілкуємося, як і проходив загалом ось цей вихід, який е, записаний у нашій одноіменній книзі. Прочитаємо вірш із Ісаї сорок першого розділу десятого вірша. «Не бійся, бо я з тобою. Не озирайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею своєї праведності».
Ох, який же цікавий шлях Мойсея.
Угу.
От уявляємо собі картину, переносимось у той час, дивимося зі сторони на дії Мойсея і на його взаємодію безпосередньо із народом. Мойсей стоїть перед народом, який боїться, який панікує. Єгипетське військо наближається, дорога назад уже закрита. Перед ними море, яке, здається, непереборним. Цей момент е, не лише був про втечу, це е, формування нової ідентичності ізраїльського народу і безпосередньо лідера. Для Мойсея це був екзамен його покори, слухняності і готовності діяти, покладаючись тільки на Божу руку. І мені здається, що саме ось цей момент із життя і служіння Мойсея, це переходження через Червоне море, це стало найвідомішим епізодом
Угу. Старого Завіту.
Старого Завіту, безпосередньо його історії, і, напевно, один із найяскравіших з усієї Біблії. Якщо десь е, хтось побачить цю світлину, одразу скажуть, про що йде мова.
Так, і багато хто взагалі е, знає оці всі алегорії, пов'язані з водою, тобто перейти своє море. Я пам'ятаю, перед тим, як переїжджати до Києва, е, в мене був нелегкий стан, і е, Каріна, наша співведуча, вона сказала мені е, фразу, яка запам'яталася досі, я її собі пригадую: море завжди важко перейти. І коли перед тобою от такий виклик, одразу, коли тебе кличуть до місії, та? Тобто йому зараз відомо його покликання, йому зараз відомо, що він має виконати в контексті Божого задуму, але одразу приходить випробування. Здавалось би, якщо тебе кличе Бог, то все має йти просто, ну, легко, має йти як по маслу, як ми кажемо.
Угу.
Але в нього ніяк не йшло по маслу. Тобто збоку в тебе гори, позаду в тебе армія, яка має численне військо. На той час це була, ну, вагом, вагомий важіль впливу. А попереду в тебе море. Тобто з кожного боку, скажімо так, випробування, яке тобі потрібно пройти. І виходу, здавалося би, немає. Якби у Мойсея не було цього, я думаю, стосунку і е, відносин з Богом, то двері могли би бути закритими. Але він розуміє, що у Бога завжди є шанс і можливість знаходити і відкривати такі шляхи, які для обмеженого людського розуму здаються нереальними.
Отже, давайте розбирати цю історію по практичних поличках і тому, як ми можемо це взяти собі в життя і які можемо уроки і дії зробити. Отже, перше, що ми можемо відмітити з цієї історії, що коли дійсно наші шляхи обмежені, Бог відкриває абсолютно нові, які ми могли не помічати, та й взагалі, напевно, дійсно не притаманні людській логіці. Мойсей був у цій ситуації, і ми побачили, як він з неї вийшов. Друге, що страх, коли ми його відчуваємо, він стає дійсно дзеркалом нашої віри. Наскільки ми довіряємо Богові ту чи іншу обставину, наскільки ми готові йти тим шляхом, який він для нас приготував, не знаючи і не розуміючи, як спланувати це майбутнє. Народ Ізраїлю бачив Бога, бачив ворога, їх охоплював страх. Мойсей теж відчував тремтіння і перед величчю Божого задуму. Сам страх сам по собі це не зло, а лише сигнал, що настав час покластися на Бога. І от цього нам, напевно, бракує найбільше, щоб відпустити оцей контроль, який ми так любимо тримати у себе в руках, в свідомості, і просто довіритись, бо інколи це е, найважчий тире найлегший шлях.
Угу. Як ти сказав, просто довіритись, знаєш, ніби здається, що уже якась така оксюморон в, самому, в, в, в самій фразі.
Угу.
Як це довіритись і як це може бути просто. Але як важливо сьогодні нам пам'ятати, що найглибші зміни, вони приходять не тоді, коли ми йдемо знайомими нам дорогами, а коли всі знайомі дороги зараз будуть закритими. Тому що Бог має на меті показати нову стежку і, можливо, навіть зробити її прямо перед нашими очима.
Отож, нехай це натхнення сьогодні вам трішечки допоможе, якщо ви опинилися перед випробуванням, де з усіх сторін лише перепони. Знайте, що Бог відкриє нову сторону, якою вас проведе.